Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Eafengrow. Модель називається Ef238. У них цифрові моделі. Такий бюджетник, простенький бюджетник і достатньо якісний, як для такої ціни. Якість дуже добра, близька до ідеалу. Так, рукоять G10 класична, цепка, все нормально, мелко. Отлично все. Фрезерувань більше ніяких немає, тут тільки біля лайнера. Дві бонки з кольорового металу плюс осьовий, протилежно все один до одного. Кліпса стальна глибока, середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому підшипники. Це фліпер, відкривається за плавник, плавник невеличкий. Відкриття зі взмахом або дуже різко нажимати на плавник. Ну, не знаю, так детент зроблений. А як бачите, цікава річ, плавник ховається в рукоять. Рукоять зроблена по формі такій, що сховано плавник. Так, замок. Liner Lock. Зараз ми спіймаємо різкость. Лайнер заходить практично повністю, запаса ще більше половини її. Лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа 144 грама. Баланс трошки зміщений в сторону рукояті. Хваті зручний, ну такий величенький EDC-шник, я б сказав. У мене рука і так велика, а тут ще запас на ще більшу. Все дуже добре. Ну, такі хваті. Так, на лезі у нас сталь D2, Satin, прямі поперечний Satin. Все симетрично, ідеально, спуски вогнуті, де-то на більше половини, майже 2/3, фальш прямий і плоскость. По обуху 3,3, зведення в районі 0,25-0,35. Вообще такий ідеальний різачок. Ну, кінчик десь більше, близько 0,5. 14,2 товщина рукояті. А, ну, дизайн, я не знаю, хто. Ножовики, я думаю, пізнали. А-ля доктор Дейч. Сірогорове щось подібне робили. Ну, це не воно, але загальні обриси дуже схожі. Так, габарити. Загальна довжина майже 23 см, 228 мм. І довжина леза більше 10 см, 102 мм. Отакий цікавий EDC-шник, великий EDC-шник, як для бюджетника, дуже якісний, рекомендую.